двадцять четвертого лютого прапор Олександрії підняли на ратуші у британському Баті. Це наше місто-побратим, яке надає Олександрійській громаді всебічну підтримку в ці складні часи. Також підсвітили синьо-жовтими кольорами міст Палтні. Дякую за дружбу, дякую за підтримку України, написав міський голова Сергій Кузьменко у своєму телеграм-каналі. двадцять шостого лютого на базі гімназії імені Шевченка за підтримки міської ради відбувся другий міський етап змагань з черлідингу серед чотирьох команд дівчат. За результатами виступів команда гімназії імені Шевченка виборола перемогу. Друге місце здобула команда гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять», третє місце посіла гімназія номер вісім. Команда гімназії імені Шевченка представлятиме Олександрію на районному етапі змагань з черлідингу. двадцять четвертого лютого до Центру допомоги Олександрії надійшла допомога від благодійного фонду «Карітас Кропивницький» у вигляді уживаних речей та засобів гігієни. Також в обмеженій кількості надійшли дитячі автокрісла та дитячі візочки. Речі можна отримати на офісі центру, пишуть волонтери. Ще один вантаж надійшов від Французько-української асоціації. Мешканці французького міста Оверсюр-Уаз передали допомогу у вигляді медичного обладнання та препаратів, гігієнічних засобів для дітей та дорослих, іграшок та обладнання для немовлят, вживаної техніки та посуду, одягу та взуття. двадцять восьмого лютого директорів закладів освіти та їх заступників запросили до гімназії номер шість на Едді Фест. Цінності вказують шлях і дають силу. Вчителі закладу презентували свої напрацювання в напрямку НУШ, запропонували гостям попрацювати на локаціях Happy Dairy for Teachers, арт-терапевтична допомога та прозора школа. Учасники заходу взяли участь у грі сенсів та релаксували на майстер-класі «Аромат цінностей». Шахраї пропонують соцвиплати від імені держави, міжнародних організацій, банків та благодійних фондів. Низка таких сайтів-двійників пропонує українцям оформити грошову допомогу і здебільшого мають російське походження. Крім того, вони візуально схожі на відомі сайти, а тому переплутати дуже легко. Щоб не потрапити на гачок, не погоджуйтеся на оформлення грошової допомоги через чат-бот, а також сплату державного мита, щоб її отримати. Нікому не повідомляйте пін-код до картки та три цифри на звороті. Дізнавайтеся інформацію виключно з офіційних джерел. двадцять дев'ятого лютого на базі музейного центру відбувся круглий стіл з теми «Увічнення пам'яті загиблих воїнів та план заходів національно-патріотичного виховання в Олександрійській тергромаді».
Учасники круглого столу висловили своє бачення національно-патріотичних заходів. Йшлося про відзначення пам'ятних і державних дат, культурно-просвітницькі зустрічі, благодійні концерти, ярмарки, спортивні змагання, присвячені пам'яті захисників, бібліотечні патріотичні майстер-класи, клуби вивчення української мови, заходи з елементами народознавства та залучення до волонтерської діяльності.
У неділю третього березня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус один, вдень до чотирьох градусів.